Громадські активісти, учасники АТО та представники правого сектору перекрили дорогу, не пустивши хресну ходу на центральні вулиці Житомира.
Ми не проти, ми прийшли або трохи, скажімо так, локалізувати цей процес і зменшити їх вплив, щоб вони якнайменше проходили центральними вулицями міста, тим більше тими місцями, де ховали наших хлопців. Як відомо нам, що вони мали би пройти Карбутівкою, там, де розташовується 95-та бригада наша. Ми, починаючи з 2014 року, там прощавалися з хлопцями, які загинули за суверенітет України. І в той же час, скажімо, як нам відомо, багато з цих людей, які проповідують Московський патріархат, вони відмовлялися відспівувати їх, на жаль.
Учасники хресної ходи були змушені змінити маршрут.
Йдемо з Тригорського монастиря.
З Тригорського монастиря, ми самі з Бердичева.
Да, самі з Бердичева. Да. Йдемо, да, за мир, за мир, за спокій, за благополуччя.
За мир на
Хто ви такі?
Журналісти.
З якого каналу?
Це Житомирська преса.
За мир, девочки, за мир.
Ми за мир.
За мир, да,
За мир, за мир, за дружбу, за єдність.
За віру, да.
І це всю дорогу йдемо. Я йду.
Кілометрів ви вже пройшли?
Я пройшов та небагато, я пройшов 60 кілометрів, ну всю дорогу співали, всю дорогу молилися за рідну Україну, за нашу, за мир. Вставали в... Забув, який районний центр перед Житомиром. Вставали біля пам'ятника загибших воїнів, які загибли на нашу Україну, молилися, всі стояли, ну, в общем, тільки за мир.
До Спасо-Преображенського собору люди йшли повз міське кладовище та Свято-Анастасіївський монастир.